Запрошуємо Дяченка Дмитра, учня п'ятого класу Кривоколінського ен ве ка. Каневську Яну, ученицю сьомого класу Тальнівської школи номер чотири. Яна сьогодні нагороджується подарунком за творчу оригінальність, виявлену під час загальнонаціонального етапу десятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Ясика. Нагороджується Голуб Катерина, учениця сьомого класу Тальнівської школи номер два. Мацюк Юлія, учениця восьмого класу Тальнівської школи номер два. Булавка Вероніка, учениця десятого класу Тальнівської школи номер два. Писаренко Марія, учениця десятого класу Тальнівської школи номер два. А також Дімітрова Юлія, учениця одинадцятого класу Тальнівської школи номер один. Ще раз оплески переможцям районного етапу міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Ясика. Ваші оплески! Шановні переможці, дякуємо вам за перемоги. Просимо зайняти свої місця у залі.